Вітаю всіх. Зараз подивимося Херсон на травень, правий берег, безпосередньо сам Херсон і лівий берег. На травень, чого нам очікувати, яким буде цей місяць для Херсону. Ех, мій любий Херсон, мужній і сильний. Боже, поки я оце валялася на лікарняному ліжку, читала ті новини, Боже, серце краялося і за ту Білозірку, і за той Кизомис. Дивимося, Херсон в травні. Херсон в травні. Так було бути важко від вас на відстані. Знаєте, це мені час зараз карти плачуться, <laughs> жаліються. Кажуть, людей в місті поменшало. Ну, відлюдник у центрі. Ну що, знаєте, Херсон проходить свій шлях, важкий шлях. Відлюдник хоче розповісти про внутрішнє. Це, знаєте, це як про стержень, це про те, не як треба, а хто ми є і чому ми не можемо інакше, чому ми не кидаємо домівки, землю, чому ми лишилися в тому Херсоні під обстрілами, ось якось так. Тут знаєте про що? Ну таке трохи філософське направленість чомусь така випала. Настав час заново оцінити своє життя, свої цілі, свої зв'язки. Це відлюдник про це каже. Оцінити своє життя, свої цілі. Можливо, у багатьох тут склалося враження, що Херсон кинули на призволяще. І ми тут лишилися сам на сам з обстрілами. Тобто так, вас звільнили, ну а далі вже як буде, вже як Бог дасть. Отак от. І, звичайно, з такими думками дуже важко жити. Дев'ятка жезлів каже про сміливість під вогнем, про втому, про те, що сили і віра у людей тануть, і так триматися дуже важко. Але ж та ж дев'ятка жезлів – це також карта перемоги. Але на відміну від шістки жезлів, пам'ятаєте, там такий парубок сидить на коні, і йому всі рукоплещуть, то, то карти перемоги така тріумфальна, парадна, а дев'ятка жезлів – це втомлена перемога, без пафосу, без парадів. Про що тут карти мені кажуть на травень? Так, людям важко, але надія не згасла. І все одно <laughs> світло в кінці тунеля, воно все одно є. І відлюдник про це каже. І кажуть, людей поменшало. Ну таке. Питаємо, чи будуть обстріли в травні безпосередньо самого міста Херсону, чи будуть обстріли в травні?
Таки будуть, таки будуть. Дивіться, три карти мечів. Що буде? Обстріли будуть. Це в нічний час, як звичайно. Так, оце дев'ятка мечів, це із карти такого нічного кошмару. Оці три карти, вони прямо аж, аж кричать, аж верещать, що людожери перед тим, як відступити, шістку мечів бачимо, так? А підуть вони вже в травні, то вони хочуть болісно вдарити, завдати психічних і фізичних страждань, покарати за непокору. І це у них єдина ціль. Дев'ятка мечів – це знак, така карта, яка означає, що хтось з чимось не впорався і тепер лютує, скаженіє. Ну що, в травні так, ну завдадуть ще стресу, нічого я тут не можу сказати. Це, ну, це знову ж таки описується такий істеричний стан перед відбуттям. Шістка мечів – це вибір іншого напрямку, піти від того, з чим ми не можемо впоратись. Пам'ятаєте, я вам кажу? Вони будуть йти, і, і це однозначно будуть йти до води, до Криму, вони будуть відходити з лівого берегу. Ну, а перед тим же ж, як піти ж, ну, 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 ви бачите, так. Травень для Херсона буде напружений, тривожний, і обстріли будуть, але це останні обстріли. Я вам так скажу, хто хоче повернутися, зачекайте. Закінч... Зачекайте кінця місяця. Звичайно, все це індивідуально. Хтось тут просидів всю окупацію, всі обстріли, з ним нічого не трапилося, а хтось поїхав, вернувся на хвильку і втрапив в халепу. Це дуже індивідуально, але зачекайте. Вже лишилося, ну правду вам кажу, ну трошечки лишилося. Тому небезпека в травні у Херсоні є, потерпіть ще місяць, можливо, трохи менше. Так, хочу подивитися ще кінець травня. Я в травні ще зроблю розклад про Херсон, ну це так, знаєте, загалом. Бо мене довго не було, хочеться все зразу. Але пам'ятаєте, мені важко сидіти, я не можу довго, тому швиденько. Це я виклала кінець місяця травня для Херсона. Є втома, пишуть, кажуть, да? Ось королева жезлів, вона така самодостатня, і вона мало залежить від сусідніх карт, але демонструє активність і якусь уже фазу завершення якогось процесу, який вже, ну, як став би реальністю. Тобто що, наприкінці травня з'явиться впевненість. Так, люди змучені, це карта депресії. Змучені, засмучені, є депресія, все важко, але вже з'явилося таке почуття других енергій. Можливо, вибухи ми будемо чути, але вони не долітатимуть уже до самого міста. Так? Це треба зараз, зараз буду лівий берег дивитися. Що десятка жезлів? Карта про важку ситуацію, але це те, з чим можна справитися.
Знаєте, і все ж таки от не можу я не сказати ще про тих, хто дис, до сих пір топить за руський мір в Херсоні. От оце тут є таке положення, вони кажуть. Тут звучить ця тема. Ці люди є, і вони вносять свій вклад в те, щоб Херсону ще прийшлося важко. Ну, то десятка жезлів, вона каже, а, та, а за що боролися, на те й напоролися. Тут іще такий є посил. Запитаю, чи є дійсно в Херсоні ще ті люди, які, ну, які не дуже добрі люди? Дурінь, ну, ну от що б сказати, так, звичайно, є. Це люди, які вносять хаос. Ну, можливо, вони там здають позиції, та, там, чи кажуть деяке скуплення людей. Вони ніяк не вгомоняться, вони вперто демонструють таке собі небажання прийняти існуючий стан речей, що Херсон – це Україна, ось, ну, вперто не хочуть. Так? Вони от навівають, що це все не так, так, живуть сьогоднішнім днем, якось уникають контакту з реальністю і мріють про повернення кацапів у Херсон. Ну, що я можу сказати? Дурінь є. Питаю, чи є ті люди, які от зараз підливають оцього масло в вогонь. Ну, так і є. Ось і їх показало дурниками. Дурники. Ну, то що маємо на травень? Херсон. Місяць ще важкий для нас, але це все вже йде до завершення. Тримаємося. Так, і зараз буду дивитися лівий берег. Лівий берег на травень. Населених пунктів на лівобережжі Херсонщині багато, то подивимося просто загалом. Потім трохи згодом я гляну, там ще ті Олешки, Голу Пристань, отой Залізний порт, Більшовик, я Каховку, я звичайно подивлюся. Зараз загалом, якби общий фон подивимося, лівий берег Херсонщини на травень. Так, дивимося, що там у окупантів зліва? Що у окупантів зліва зараз на Херсонщині? Ну, такі, що, дивіться, їм дуже багато прилітає. Четвірка мечів – це карта хвороби, ну, це хвора людина, так, прилітає дуже багато, у них дуже багато поранених. Але тримають стрій, все ж таки тримають. Тут, можливо, прислали нового якогось там командуючого чи що на лівий берег, щоб трохи він як їх стряхнув, навести порядки. Бо там багато небажаючих вмирати. Так, бо вони м, розуміють ступінь ризику е, і для себе, але тут тримають стрій, але все одно чітко відчувається таке, що, що прийдеться гинути. П'ятірка мечів – це сповіщає, що окупанти знають, що їм прийдеться вирішувати дуже важкі завдання і що, скоріше всього, вони з тим не впораються, і що вони втратять, а не надбають щось. Так? Тому так, прислали воєначальника, який їх трохи приструнює, а також тут чітко йде така інформація про Такі насильницькі організаційні зміни зі скандалами, там, погрозами, якихось порушення законів, викидання незгодних. І тут оця їхня організаційна діяльність несе таке руйнівнацію таку, руйнівне довкілля, як зруйновується щось. Це так, я так думаю, це те, це мова про те, що вони роблять з мирним населенням, з тими ото паспортами, з нерухомістю. Також це про провальність оцих їхніх проєктів. Ну, п'ятірка мечів – це така дуже кризова карта, і її традиційне значення – поразка, це крах планів. Можливо, якийсь бій і виграно. Ну, територію окупували, хату розвалили, забрали майно, побили людину, там обмежили діяльність звичайних людей, але ж війну програно. Розумієте? І оце тут, оце таке чітке таке розуміння. Ну, ще й прилітає їм. Так, що ще зліва у окупантів? Про людей знаємо важко, що у окупантів зліва. Туди гонять техніку і намагаються контролювати ситуацію. Колісниця – це така взагалі карта непогана, але ж дивіться, поруч десятка жезлів і двійка монет. Про що тут іде мова? В травні у них підвищиться їхня активність, але вона хаотична. Хаотична. Ось колісниця десятка жезлів, це, знаєте, це як щитується, як пробка, затор. Ніби рухаються, але важко. Це як стояти в пробці. Ем, їх гонять, а вони хто в ліс, хто по дрова. Можливо, це так, що, знаєте, техніки нагнали, але що то ж вибухнули ті горючі смазочні матеріали, які їм доставляли з Криму, і, мабуть, це ж, це ж, оце ж виникає пробка. Вроді би щось є, але рухатися неможливо, важко. Вони якось розсіюються. Таке е, враження, от, що їх якось гонять, як за двома зайцями. Е, посилають в двох напрямках, і жодний напрямок не вгадуються. Їх керівники таке будуть ганяти свою орду по полям лівобережжя, як скажених собак. Так? Бо треба буде якось тримати декілька позицій одночасно, а це важко. Так? Тобто туди перегнали, не вгадали, туди перегнали, не вгадали. І все це якось розсіється, і втрати ж у них все, все ж, все ж таки бавовна там буде. Якось, якось важко, важко. Рух є, колісниця є, вони намагаються триматися, але їм дуже важко. І дивіться, енергія з колісниці перетворюється на дві, на двійку пентаклів. А це Це, знаєте, це як нехватка, складно щось вибрати. Рішучість, яка ось була така, да, так, ось по колісниці, ось ось, щас ми там ге-ге-ге, там зачіпимося на тому лівому березі, але якось воно все тає на очах, бо тут професійна задача не виконується належним чином і виникає, ну, як байдужість і бажання тільки якось пересидіти, вціліти чи що. Ну і тут таки, знову-таки, тут, як показано, проблеми у лідера, якому важко зібрати, згуртувати все це докупи. Це, знаєте, як читається, це хаос. Да, тут є карта колісниця, я її дуже полюбляю, вона як на перемогу, але ми читаємо, що ряд поруч це хаос. Якісь нескеровані дії, дуже важко зібрати людей. Кажу ж, їх розсіють по всьому лівобережжю, але від того немає толку, марно. Так. Ну, ще що до кінця місяця зліва буде? Що ще? Відлюдник теж прийшов. Сімка кубків ілюзій, а, а ось вісімка кубків відхід. Ну що? Ну, то дивіться, до кінця травня, що буде зліва? Е, полишуть якісь населені пункти. А я так, звичайно, вони ж не вийдуть з усього лівобережжя в травні, так, але, скоріше всього, їх будуть якось більше, ну, в напрямку до Криму підтягувати, так? Але це якось теж ілюзія. Це намагання зберегти сили для того, щоб втриматися хоч десь, так? Ну, а по сімки кубків ми розуміємо, що це ілюзія, ну нічого не виходить. Що? Що ми маємо на травень? Ну, міцно закріпитися зліва, отак от закріпитися, знаєте, так стійко, міцно не вдасться, не буде. Вони вийдуть з декотрих населених пунктів, ну і все то ще буде в травні продовжуватися. Тут таке ілюзорний, ілюзорний успіх, собаки щось мої там розгавкалися. Так, відлюдник, якось помічі вже на лівий берег немає, поміч вся йде в другу сторону. І тут хтось звідкилясь буде уходити. Вісімка кубків, це я йду там, де, там, де мені важко, я не можу впоратися. Уходять від ілюзій. Тобто що, з лівого берега трохи будуть відходити, тому, можливо, і на кінець травня в самому Херсоні стане трохи тихіше, бо відійдуть ближче до Криму. От якось так, лівий берег, тримаємося. Я вам дякую.